В Україні триває загальна мобілізація населення, але деякі категорії чоловіків призовного віку мають право на відстрочку. Юрист Дмитро Франчук в інтерв'ю Росбізнес-консалтинг Україна розповів, чи можна подати відповідні документи до Т Ц К та Р П, якщо повістку вже було вручено. Отримання повістки не означає автоматичний призов. Якщо у вас є законні підстави для відстрочки, наприклад, навчання, догляд за дитиною, неналежний стан здоров'я тощо, ви маєте право подати заяву про відстрочку, пояснив він. Юрист поділився, що для отримання відстрочки від мобілізації спершу необхідно зібрати всі необхідні документи, які підтверджують це право. Це можуть бути довідки з навчального закладу, медичні довідки або свідоцтво про народження дитини. Після цього потрібно написати заяву про надання відстрочки і прикріпити до неї копії всіх необхідних документів. Заяву необхідно подати до Т Ц К і С П за місцем реєстрації, уточнив Франчук. Співробітникам варто розповісти про обставини, які дають громадянину право на відстрочку. Навіть у разі подання заяви про відстрочку може знадобитися проходження В Л К. Це необхідно для підтвердження підстав для відстрочки, підкреслив юрист. Якщо вам відмовляють у відстрочці без достатніх підстав, ви можете оскаржити це рішення в адміністративному порядку або через суд, додав він. Крім того, юрист заявив, що заяву потрібно подати якомога раніше, щоб співробітники Т Ц К і С П швидше розглянули це питання. Він зазначив, що подання заяви гарантує, що військовозобов'язаного не призвуть до армії, якщо в нього є законні підстави на відстрочку. Також подання заяви допоможе уникнути непорозумінь і конфліктних ситуацій із Т Ц К і С П, підкреслив Франчук. Мобілізація в Україні – останні новини. Раніше військовий оглядач Денис Попович заявив, що замінити мобілізацію добровільним рекрутингом не вдасться. Він наголосив, що примусовий процес мобілізації має передбачати мотивування людей йти на війну. Крім того, боєць Збройних сил України з позивним «Тунець» вважає, що відправляти на фронт усіх українських чоловіків не є гарною ідеєю. Він наголосив, що кожна людина має виконувати свою роботу навіть у тилу.